Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. О мій Ісусе Христе, дякую Тобі серцем вдячним за Твою безмежну любов, за велич великий святим. Твоє Слово, як джерело в житті моєму, невичерпне джерело благ. З Тобою, Господи, кожен момент – диво, неймовірний час. Благословен Ти, Ісусе, за світло Твоє, що розсіває темряву, Твоя мудрість, як зірка на небесах, ведучи мене святкову стежку. За невагомих тенет ран, за ласку Твою в найтемніший час. Дякую, мій Царю, за кожен подих, за Твою безмежну благодать. Серце моє розцвітає вдячністю, мов поле весняне. Ти, мій захисник, моя радість і спокій в безодні світанкової тиші. Мій милостивий Ісусе Христе, світле серце моєї віри. З благодарністю на устах моїх возводжу молитву до Тебе. Дякую Тобі, Спасителю найласкавіший, за дар життя, за тепло Твоєї любові, що освітлює кожен мій день. Дякую Тобі, Христе мій, за мудрість і розум, які Ти мені даруєш, за силу Божого Слова, що керує моїми кроками. Твоя благословенна рука завжди надо мною, співчуваючи. Вдячним серцем, сповненим теплом, я впізнаю Твою милість. Дякую Тобі, Ісусе любові, за дар пробачення та рятування, за благодать, що ллється, як джерело, несучи воду вічного життя. Господи Ісусе Христе, великий заступнику мого духу, як тендітне сонце, що розсіюється в серці моєму. Твоє світло освітлює стежини мого життя, і Твої слова – могутній щит від усякої темряви. Ісусе, Сину Божий, я приходжу до Тебе у благоговінні й благаю за захист від зла, від кривди та від усякої біди.
О Владико мій Ісусе Христе, великий Царю мудрості й доброти, прийми мої слова, пройняті смиренністю і любов'ю до Тебе, бо Ти – джерело всіх благ і істини. Відкрий, Господи, двері мого серця для проникнення Твоєї мудрості. Нехай кожне слово, вимовлене моїми вустами, буде наповнене мудрістю Твого Слова, що веде нас до світла істинного. Даруй мені, Господи, розум і вміння розрізняти добро і зло. Допоможи мені бачити приховані смисли в життєвих обставинах і ухвалювати мудрі рішення, що відповідають Твоїй волі.
Нехай моє життя буде звернене до Тебе, Господи, як до джерела істинної мудрості. Допоможи мені не озиратися на мирську суєту, але прагнути до пізнання Твого Слова і наслідування Твого прикладу. Всели мені, Господи, мудрість любові та співчуття. Нехай я буду вміти бачити потребу ближнього мого і приносити їм світло Твоєї істини та тепло Твоєї любові. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, джерелу всякої мудрості й доброти, нині та повсякчас і на віки віків.
Прещедрий і премилосердний Господи, Спасителю наш, Ти просвітив сяйвом Твоїм краї світу і покликав нас до єднання в церкві Твоїй святій, обіцяючи спадок нетлінних і вічних благ. Зглянься милостиво на нас, недостойних рабів Твоїх, і не згадуй беззаконня наші, але з невичерпного благосердя Твого прости нам усі провини наші, бо хоч переступаємо ми святу волю Твою, але не відходимо від Тебе, Бога і Спаса нашого. Перед Тобою ми згрішаємо, але Тобі єдиному служимо, в Тебе єдиного віруємо, до Тебе єдиного вдаємося, тільки Твоїми рабами бути бажаємо. Ти знаєш неміч нашу і підступи, якими звідусіль ворог оточує нас, і приваби та спокуси світу цього, через які без Тебе, як казав Ти, не можемо нічого творити. Сам, Господи, очисть нас і спаси нас. Сам просвіти наш розум, щоб непохитно вірували Тобі, єдиному Спасу і Визволителю нашому. Сам зворуши серця наші, щоб любити Тебе, Бога і Творця нашого. Сам направ ступні наші, щоб, не спотикаючись, ходили при світлі заповідей Твоїх. Покажи нам, Господи, велику милість Твою, щоб, догоджуючи Тобі у житті нашому, сподобились і в Царстві Небесному славити Тебе з предвічним Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта МоноБанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!